Офіцерський випускний в Житомирському військовому інституті імені Корольова достроково отримали дипломи близько сотні молодих лейтенантів. Виш цей готує найзатребуваніших військових фахівців в сфері радіоелектронної і кібернетичної розвідки.
Приймав участь у змаганнях з силових видів спорту.
Їх називають мізками армії.
Призер чемпіонату.
Більшість випускників вже мають досвід служби в АТО. Дипломи і офіцерські звання розвідники отримували у нових одностроях, прикрашених золотими тризубами. Такі ж були на мундирах вояків української армії 100 років тому. За традицією, прощаючись з інститутом, в небо кидали монети. На щастя.
Це достроковий випуск. Я хотів би звернути увагу, в умовах російської агресії ми змушені більш інтенсивно проводити підготовку кваліфікованих своїх офіцерів.
Я радий, що вступив в військовий інститут. В мене в родині нікого з військових немає. Проте, не знаю, напевно, все-таки за мету було те, що це достойне право захищати свою батьківщину.